Сьогодні, двадцятого березня, незаконні збройні формування продовжили обстріли позицій сил АТО. Намагаючись тягнути наші підрозділи у збройне протистояння, всупереч мирним домовленостям, ворог вчергове застосував озброєння, яке мало бути відведене від лінії розмежування. Найбільша кількість провокацій спостерігалася на Донецькому напрямку. Тут фактично весь день тривав обстріл міста Авдіївка. В десятій тридцять п'ять, в шістнадцятій тридцять і в сімнадцятій нуль п'ять по цьому населеному пункту злочинці вели вогонь із сто двадцятиміліметрової артилерії. В дванадцять тридцять по місту били з танку, а в чотирнадцятій сорок із сто двадцятиміліметрових мінометів. Також російсько-терористичні угруповання вели вогонь з артилерії, мінометів та протитанкових засобів по Опитному, Пісках, Новотроїцькому. Крім того, неподалік селища Опитне українські військові вступили у бій з диверсійно-розвідувальною групою противника, яка намагалась проникнути вглиб нашої території. Бій тривав з сьомої двадцяти до чотирнадцятої дня. Тричі зі стрілецької зброї злочинці обстрілювали селище Луганське, що на Артемівському напрямку. На Луганщині під обстріли потрапили станиця Луганська, Сокольники, Кримське. На Маріупольському напрямку зі сто двадцятиміліметрових мінометів противник завдав ударів в районі селищ Орловське та Чермалик. Загалом з п'ятої ранку до дев'ятнадцятої години ворог шістнадцять разів застосував міномети і гранатомети, десять разів стрілецьку зброю і один раз вів вогонь з танку.